Кабмін вчергове змінив перелік осіб, які можуть отримати бронювання. І це стосується водіїв. Яких саме? Давайте розбиратися. Я адвокат Андрій Бур'янський, і в цьому відео ми розглянемо, які ж водії отримали право на бронювання, з яких підстав, де треба працювати, щоб отримати бронь від мобілізації, а також в чому тут підвох, тобто де тут є проблема. На початку травня 2025 року Кабмін вніс зміни до переліку професій та посад, які мають право на бронювання та які працюють в Міністерстві освіти і науки та в закладах освіти. До даного переліку було внесено таку категорію професій: водій автотранспортного засобу, а також водій спецтехніки, звісно, який працює в закладах середньої освіти, а також позашкільних закладах, навіть в закладах там навчальних комбінатах також підпадають під дію бронювання. Але ж в чому ж саме виникає питання, чому я зняв це відео, в чому проблема ж тут? А проблема в тому, що щоб забронювати водія в школі, який працює, треба, щоб він мав зарплату більше 20 тисяч гривень офіційно. Ну, ви багато бачили водіїв автотранспортних засобів, які працюють на шкільних автобусах і отримують зарплату більше 20 тисяч гривень. На мій погляд, це не так багато, якщо взагалі такі є. А це підстава для відмови. Тобто школа формує пакет документів, звертається у відповідному порядку, там, через Дію, щодо оформлення бронювання на працівника, який працює водієм транспортного засобу, у них, ну, шкільний водій. Дає весь пакет документів, відповідно, там в тому числі і довідка про доходи, зарплату і так далі. І отримує відмову. Тому що заробітна плата даного водія не відповідає вимогам щодо бронювання. Тобто, що ми маємо в даному випадку?
Я вам посылку принес. Только я вам ее не отдам, потому что у вас документов нету. Рано вам еще документы иметь. А хвостатым документы вообще не положены.
Так, в даному випадку ми маємо те, що у вас є це право, але використати це право фактично ви не зможете. Навіщо це було робити, я не розумію. Скоріше за все, можливо, будуть якісь роз'яснення. Мені відомо, що багато хто з керівників шкіл звертається за роз'ясненнями до Міністерства освіти і науки, до Кабміну, до Міноборони з приводу того, що ну як використати це право, яке прямо передбачено вже у відповідній постанові, Навіть лист Міносвіти з цього приводу написала, що да, звертайте увагу, мають право. Ви зараз цей лист побачите на своєму екрані, де розписано, що там на початку травня Кабмін вніс зміни, лист цей датований 15 травня. Звертайте увагу, що ви можете забронювати. Але як це забронювати і чи воно фактично буде працювати, невідомо. Поки, наскільки мені відомо, ця система належним чином не працює. Так що звертайте на це увагу. І звертаю вчергове, що треба ж відрізняти питання відстрочки від мобілізації від бронювання. Бронювання – це у нас, як правило, підприємство, яке підпадає під категорію критичності. Це може бути або орган місцевого самоврядування, або там відповідальна комунальна служба, за логістику відповідає який орган. Це може бути аграрій, тобто сільхозвиробник, який отримав статус критичності. Для всіх цих, в тому числі для водіїв даних підприємств, можна отримати бронювання. Якщо дійсно буде відповідати всім вимогам, тобто статус критичності в першу чергу, заробітна плата і так далі, і там кількість працівників відповідна. Це у нас бронювання. Відстрочка. Відстрочка, вона визначена статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Там перелік підстав. Якщо ви хочете отримати відстрочку, ви уважно вивчаєте цей перелік. І якщо у вас є підстава для відстрочки, ви використовуєте його обов'язково. Як саме використовуєте? Берете заяву, там в 560-й постанові Кабміну є зразок цієї заяви про надання відстрочки. Оформлюєте, додаєте всі відповідні документи, належним чином посвідчуєте і відправляєте їх в ТЦК або подаєте особисто. І поки ви не подали цю заяву, ви не використали своє право. І це вже підтверджено позицію Верховного суду. Тобто навіть і судитися тут не варто. Якщо ви не використали своє право на відстрочку, все, вас мобілізували, і далі вже питання може йти тільки щодо звільнення з військової служби. Тобто ви вже тоді після мобілізації ви отримаєте статус військовослужбовця. А військовослужбовець може тільки звільнитися. Військовослужбовець не може використати відстрочку. А підстави для звільнення з військової служби визначені в Законі України про військовий обов'язок і військову службу. І вони досить жорсткіші, чим відстрочка. Тобто отримати відстрочку набагато простіше, чим потім звільнитися з військової служби. Навіть за наявності підстав для звільнення, ну, за моєю практикою, уходило навіть до півроку, щоб військовослужбовець звільнився за наявності певних підстав. Ну, наприклад, мати інвалід першої групи не бачить і інших немає нікому доглядати. Розумієте, от вона могла півроку чекати сина, якого мобілізували, який до цього, ну я не знаю, з яких підстав, просто не оформив відстрочку. Тому, якщо у вас є підстави для відстрочку, звертайтесь до ТЦК з відповідними заявами. Якщо у вас є питання, проблеми, щось незрозуміло або не вистачає якихось документів, то ви можете звернутися до мене за відповідною консультацією чи правничою допомогою за телефоном, який ви зараз бачите на своєму екрані. Або ж можете знайти мої контакти на сайті адвокатського бюро «Бур'янські партнери». І зверніть увагу, що на цьому сайті досить багато корисного контенту, який допоможе вам вирішити багато проблем, які виникають в вашому житті. А буде ще більше. Тому не забудьте підписатися. Ну і, звісно, поставте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!